Бджоли та люди. Як ми співпрацюємо? Серед комах, що мешкають на планеті, бджола найкорисніша для людини. Бджоли-трудівниці запилюють рослини, що продовжує життя на землі, а також дарують цінні продукти. Існують багато сотень видів диких бджіл, але Apis mellifera, приручена бджола медоносна, стала людству справді незамінним партнером. Ми їм допомогли стати дуже поширеною комахою, вони нам дають можливість якісно харчуватись та лікуватись. Продукти бджільництва ми часто використовуємо у кулінарії, косметиці або в якості біодобавок та лікуванні хвороб. Штучні фармацевтичні препарати знищують одночасно патогенну і корисну мікрофлору, а от продукти бджільництва – природні захисники від шкідливих мікроорганізмів і миролюбні до корисних. Бджоли виробляють такі речовини, як мед, маточне молочко, бджолина отрута, прополіс, перга, віск. Мертві бджоли теж мають цілющі властивості, з них роблять екстракти і навіть вживають в їжу цілком. На планеті Земля життя бджіл і квіткових рослин тісно взаємопов'язані. Бджоли – ключ до частини нашого продовольчого достатку. Збираючи нектар, вони поширюють пилок, тим самим беручи участь у процесі плодоутворення і впливаючи на врожайність. Навколо пасіки врожайність багатьох культур суттєво більша. Підраховано, що вигода від бджолозапилення ентомофільних рослин у багато разів більша, ніж вартість всього меду, зібраного в світі.